Усі ті, кого справді звати Чад, Стейсі чи Карен. Які у вас відчуття щодо того, що ваші імена використовують як образи? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Невеличке пояснення. В Америці ці імена використовуються як знущання. Саме Чад використовується для занадто впевнених в собі мачо. Стейсі – це стереотипна дівчина, яка не така, як всі, яка ігнорує звичайних хлопців. Я б сказав, що це аналог Насті, але я не хочу ображати Насті. І ім'я Карен – це описання зверхніх жінок, які постійно сперечаються з менеджерами. У мене була вчителька, яку звали Карен. І повірте, це ім'я їй дуже пасувало. У мене здух, і я приймаю ліки, щоб його контролювати, бо мені важко це робити. Я все ще можу його контролювати, просто без ліків. Це набагато складніше. Так от, у мене був період, коли я забув приймати ліки десь тричі на тиждень, і ця вчителька почала давати мені за це покарання, як тільки дізнавалася, що я не приймаю ліки того дня. Я розумію, це мало б сенс, якби це було через те, що я не робив свою роботу або заважав іншим. Але ні, її причиною покарання було суто те, що я не приймаю ліків, навіть якщо я не створював жодних проблем. Інші історії траплялися, коли вона почала мене вчити. Я часто приходив додому і скаржився, що завдання недостатньо складні, а як от відомо, цього я не люблю. Особливо враховуючи, що були інші діти, які були на тому ж рівні, що я, і виконували складніші завдання, а я ні. Тож одного дня моя бабуся приїхала забрати мене зі школи раніше, на прийом до лікаря чи щось таке, не пам'ятаю. І вона згадала про це моїй вчительки. Майте на увазі, що я мав дуже хорошу відвідуваність і дуже рідко пропускав школу. Тож, коли моя бабуся сказала це вчительці, вона відповіла: ну, він би отримав складніші завдання, якби частіше був у школі. А моя бабуся відповіла: це його перший вихідний цього року. Скажімо так, після цього я почав отримувати складніші завдання. Я знаю трьох чуваків на ім'я Кевін. Двоє з них ходячі стереотипи. Кевін перший, справжній ідіот, робить, говорить дурниці, не замислюючись про наслідки, поки вони не настануть. Зазвичай люди кажуть йому цього не робити, але він ігнорує попередження. В результаті він часто метушиться, щоб знайти рішення, щоб не потрапити в халепу, що ніколи не працює. Кевін другий. Уявіть собі Кевіна з Ед, Ед і Еді. Майже молодший брат Кайла. У школі був задиракою і поводився як альфа-самець, мав щось на зразок комплексу Наполеона, тому завжди намагався залякати або викликати на бій людей вищих за нього, особливо тих, хто був вищий за сто вісімдесят сантиметрів. Якось спробував це зі мною, коли ми познайомилися, думав, що залякає мене, а я просто дивився на нього здивовано. Одного разу він осмілився і поклав на мене руки. Тут я зірвався, говори що завгодно і кривляйся скільки хочеш, але торкатися мене це вже занадто. Він почав використовувати оправдання «Я просто жартую, братан», щоб виправдати те, що він зробив. Незважаючи на свою браваду, він досить слабак. Коли на нього тиснеш, після цього він відвалив на велику відстань. І Кевін третій, свій хлопець, приземлений, раніше був помічником керуючого банку, де ми працювали.
Заступався за мене, коли нам траплялися випадкові клієнти-мудаки. Займається створенням лоу-фай, хіп-хоп бітів, як хобі. Запросив мене на пиво, коли у мене був поганий день. Звільнився з банку, щоб стати менеджером автосалону. З вами той самий Чед, як то кажуть. Все почалося з виборів двохтисячного року, коли люди питали, чи я підвішений Чед, чи вагітний. Потім це вщухло, соціальні мережі взяли гору, і жарти про Чеда відродилися як злий фенікс. Мене це не турбує, я завжди сміюся з цього, або сам жартую. Мене часто називали Чедвіком, як песливе ім'я, прізвисько, але головним чином тому, що коли я представляюся як Чед, люди перепитують Чед, Чес, Джеф. Тому Чедвік став простішим варіантом, бо альтернативи немає. Потім дуже розлютився, коли моя сестра через багато років повідомила всьому місту, Остін, що моє справжнє ім'я Чед. Мене також смішить, коли я чую щось на кшталт «Хлопець, з яким ти зустрічаєшся, насправді Чед». Крім того, моє прізвисько Сакончик, з яким теж вистачає приколів, коли намагаєшся закрити рахунок у галасливих барах тощо, тому що я завжди неправильно вимовляю його як Сак он Чік, а неправильно Сакончик. Але в мене був друг в коледжі, якого звали Остін Паверс. Він був у старшій школі, коли вийшов фільм. І я повівся як справжній Чед, змусивши його довести це посвідчення особи. Я Карен, і я постійно скаржуся, яке в мене жахливе ім'я, але я повна протилежність стереотипу. Я досить голосна дівчина-підліток, латиноамериканського походження, але надто пасивна. Якщо вимагати покликати менеджера, по моєму прізвищу одразу видно, що я не біла, тому я рідко когось цим шокую. Уявіть собі щось на кшталт Карен Ердананс або Карен Лопес. Зазвичай, коли я скаржуся на своє ім'я, вони відповідають: «Та ні, мені здається, воно в тобі дуже личить, і я не знаю, чи варто скаржитися. Ви намагаєтеся бути милими, чи я справді виглядаю так, ніби спізнюючись на збори батьківського комітету? Світ, можливо, ніколи цього не дізнається. Єдина справжня проблема, з якою я стикаюся, це коли мені надсилають один і той самий мем від десяти різних людей щоразу. Найчастіше мені надсилають той мем, де питають: «Карен, що з'являється з утроби матері з мінівеном, бажаючи поговорити з менеджером». Мені просто доводиться вдавати, що я ніколи його не бачила, відправляти відповідь нищівне ха-ха. З позитивного боку, милі старенькі білі жінки заводять зі мною розмову, коли дізнаються, що у нас однакові імена. Мій друг зустрічається з хлопцем на ім'я Джейк, який переїхав через всю країну, щоб вступити до коледжу третього дивізіону і грати в хокей. Здається, що він там підчепив, правильно, лакрос. Я знаю, Джейка тут немає, але він той ще придуркуватий білий хлопець з таким же придуркуватим білим ім'ям. Також немає списку, але білий хлопець на ім'я Кайл, з яким я ніколи не зустрічався, але який був лише на рік старше за мене, підсів на героїн і вкрав мою машину. Мені було трошки шкода цього хлопця та його сім'ю, коли ми поїхали до нього додому, щоб забрати мої речі. Використовував Find My iPhone та OnStar. Єдиний чіп, якого я знав, був білим чуваком весь в татуюваннях, Навіть на обличчі носив гризли і був жорстоким мудаком. Я знав кількох Карен. Деякі з них були більш стервозними, ніж інші, деякі справді милі, але всі вони були білими жінками середнього віку. Маму мого найкращого друга звали Стейсі, і кілька друзів моєї мами теж, але я ніколи не думаю про образу Стейсі, тому що інтернет, приємний хлопець, і це те, з чим жодна зі Стейсі, Стасі, яких я знав, насправді не стикалися. Я можу сказати Чейд лише за ім'ям, хоча, можливо, в якомусь сенсі за сприйняттям. Здебільшого мені щиро подобається багато жартів. Якщо ти не можеш сміятися, коли хтось жартує про те, який ти красень, стереотипізуючи твоє ім'я, то чим ти взагалі займаєшся в своєму житті? Мені подобається займатися спортом, але я не фанатію від цього. Результати зникли, тепер я татко Чейд з певним животиком. Граю в гольф, відносно успішно попрацював у продажах, що привело мене до підвищення. Я високий, білий і так далі. Але у мене є купа нечейдівських рис. Я трохи зануда і часом незграбний. Я одружений, маю дитину і кохаю свою дружину, і ніколи б не зробив нічого, щоб їй нашкодити. Я хворію кілька разів на рік, мені подобається йога, мене багато цькували в початковій школі, і я дуже рано вибив синдром мені начхати. Я ніколи не зраджував, але мені зраджували одного разу і так далі. Бонусні бали. Мого тата звали Тод, і він пілот у відставці, дуже приємний хлопець. Дивна ситуація. Ми з моєю компанією друзів вже років вісім їздимо на місцевий хіпі-фестиваль під назвою Ярмарок обміну. Десь років шість тому, через внутрішній жарт, який тоді з'явився, нам дуже смішним, але зараз трохи приївся, нас в нашій компанії почали називати Кайлами. Наша компанія насправді дещо відома на фестивалі через кілька дурних витівок. Наприклад, як ми випадково перетворили шкіряне крісло реклайнера на палаючу вежу рано вранці, або як ми захопили сцену одного разу вночі після виступу запланованих артистів і влаштували імпровізовану вечірку о першій годині ночі. Так, останнім часом таке відчуття, ніби всесвіт намагається нас присоромити. Я той ще чіп, але на виборах двохтисячного між Джорджем е, Бушем і Алом Гором було знатно гірше. Уяви, що ти вагітний або зависаючий клаптик паперу. Для тих, хто лінується з міського словника, чад – це фрагменти паперу, що залишаються після пробивання отвору в картці. Виборці у Флориді в той час використовували бюлетені з перфораторами в стилі Вотомік. Отже, зависаючий клаптик – це коли ти пробиваєш папір у картці, але він не пробивається до кінця, залишаючи маленький шматочок, що зависає. Вагітний клаптик – це коли ти намагаєшся пробити отвір, але він просто залишає куплість і фактично пробивається наскрізь. Суперника виникла через те, що зависаючі клаптики і вагітні клаптики не були враховані машиною, голоси людей не були пораховані.
Блін, мене звати Карін, але вимовляється як Карен. Мене назвали в честь моєї бабусі, і мені двадцять три, тому я взагалі ніяк не пов'язана з божевільною стереотипною матусею-футболісткою середнього віку, яка вимагає покликати менеджера. Я взагалі-то працювала у фастфуді та сфері обслуговування клієнтів, тому я дуже терпляча і розумію, коли справа доходить до таких речей. Мене це справді щиро турбує, і я ненавиджу своє ім'я. З мене насміхалися через нього прямо в обличчя. І це мем, але це також ім'я моєї бабусі, і вона ще жива. Я гралася з думкою попросити людей назвати мене Карін, як Каріна, але без А. Але це просто дивно після того, як мене все життя звали інакше. Не знаю, просто потрібно було виговоритися. Мого дядька звали Чет. Взагалі не туди стереотипу. Скоріше за все, його можна знайти в його класі, на полюванні в лісі, на риболовлі, на озері або на конях з його доньками. Мою тітку звати Карен, з різних сторін сім'ї. Біла, приміська, середнього віку, біла жінка з вищого середнього класу, але наймиліша жінка, яку коли-небудь зустрінете. Не вимагає покликати менеджера. Хлопця моєї подруги звати Кайл. Надзвичайно розумний студент-медик. Бігун на довгі дистанції. Найприємніша людина, яку ви зустрінете. П'є каву замість енергетики. Та що ж таке? Люди, відповідайте своїм іменам! Жодне з цих імен мені не давали. Але в мене є ім'я, яке постійно використовують у фільмах і на телебаченні для ботаніки, дивних, моторошних хлопців. Нехай ви самі згадаєтесь, яке саме. Мені здається, що я підсвідомо витрачаю перші кілька хвилин після знайомства з новою людиною, намагаючись переконати її, що я не підпадаю під цей стереотип. Що, якщо подумати, робить мене відчайдушно схожим на ботаніка. І, можливо, трохи дивним, бо, можливо, навіть моторошним. Вау, тепер я справді чудово почуваюся. Це буде чудовий день. Чи можу я просто повернутися в ліжко? Та-та-ра-та-ра-та-ра-та-та-та-та-та-та-та. Ой, привіт! А ми тут відео дозаписували. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте ваш лайк, підпишіться на канал, та якби, ну, знаєте, підтримуйте каналчик, дуже приємно буде, тому що якось у нас перегляди впали, якщо не дивитися просто на відеостраму, відеостраму набрав дві тисячі переглядів, це дуже класно, але всі інші якось відоси набирають маленько. Хотілося б трошечки більше, я був вам дуже вдячний за вашу підтримку. А, так що так, все, друзі, гарного вам дня, бувайте і... І що вам ще сказати? Кря!